Овал. Площа, різновиди та властивості. Що таке овал? Овал – це плоска, замкнута крива, подібна до еліпса, але не обов'язково математично строго визначена. Часто використовується для позначення округлих форм у природі та мистецтві. Властивості овалу. Це симетричність, часто по горизонталі, вертикалі, замкненість, гладка безперервна лінія без кутів, відсутність чіткої формули, як у кола чи еліпса. Якщо овал – це еліпс, то формула S дорівнює π помножено на A помножено на B, де A – це велика піввісь, B – мала піввісь. Якщо A дорівнює 5 см, велика піввісь дорівнює 5 см, B маленька піввісь дорівнює 2 см, то S дорівнює 3,14, це число π, множимо на 5, множимо на 2, дорівнює 31,4 см квадратних. Що таке еліпс? Еліпс виглядає як плоска крива. Ця крива утворюється як результат перетину конуса площиною, яка не паралельна основі конуса. Ось на ілюстрації видно утворення еліпса. Різновиди овалів. Це, як вже говорили, це еліпс, який чітко має велику і малу піввісь, математично описаний. Овал Кассіні – це фігура, утворена точками з постійним добутком відстані до двох фокусів. Також є ракетний овал. Це еліпс з прямими кінцями. Овал в архітектурі і дизайні. Це куполи, вікна, арки в архітектурних формах, кнопки на інтерфейсах або форми логотипів. У природі. Слово овал походить від латинського ovum – яйце. Як видно на ілюстрації, форму овала має яйце, також форма листя або сліди тварин. У футболі і автотранспорті використовують овальні стадіони та треки. Висновки. Овал – це важлива геометрична фігура з широким застосуванням. Має цікаві властивості і різноманітні форми. Вивчення овалів корисне як для дизайну, архітектури, так і для техніки.